На минулій сесії практично зі сторони партії регіонів, влади була зірвана сесія. На сесії були дуже багато важливих питань, де ми планували їх прийняти і е, прийняти такі, ті звернення до Кабінету міністрів про ті реальні ситуації, реальну ситуацію, яка є в нашій області. А це йде мова за е, стан автомобільних доріг у Чернівецькій області, це йде мова за е, фінансовий стан в Чернівецькій області і, і, і так далі. Йде мова про те, що е, сьогодні е, звертаються люди е, до нас, як до депутатів обласної ради, з прохання їм допомогти у багатьох питаннях. І ми сьогодні у зв'язку з тим, що е, партія регіонів зірвала і не дала можливість сесії попрацювати, практично ці рішення не було прийнято ні жодної. От. Ми е, зрозуміло, що будучи у меншості, реально вплив на дану ситуацію не маю, тому що е, основному більшість у Чернівецькій області і всю відповідальність несе на себе влада, на чолі, е, в тому числі і е, фракція партії регіонів. Тому ми звертаємося до вас і звертаємося до людей у цій ситуації е, бути рядом і бути е, біля нас, підтримувати нас у тих реальних діях, які ми сьогодні робимо в обласній раді.